Я пізнаю світ, урок сто тридцять шість, тиждень шістнадцятий. Тема «Новорічні традиції країн Північної та Південної Європи». Перегляньмо трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторимо запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що цікавого ти можеш розповісти про новорічні традиції в Північній та Південній Європі? Які рослини-символи Різдва ти знаєш? Із чого виготовляли дідух, традиційний символ Різдва в Україні? Що ти знаєш про зимові Олімпійські ігри?
Дамо з вами відповідь на запитання, що цікавого ви дізналися про новорічні традиції в Північній та Південній Європі, переглянувши відеофрагмент з назвою «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ви вже почали підготовку до зустрічі Нового року. Зимова казка для будь-якої дитини має бути дивовижною. Запрошую вас здійснити магічну подорож країнами Північної та Південної Європи. Сідайте зручніше, рушаймо! Рухаємося на південь. Греція. Узимку тут не дуже холодно, іноді випадає сніг. Новий рік для греків – це родинне свято, задля якого традиційно випікається смачний хліб Василопіта, пиріг святого Василя. Адже грецького зимового діда звуть Святий Василій, Айос Василіс.
До речі, в Україні теж поважають святого Василя, тільки свято це відбувається чотирнадцятого січня, а напередодні тринадцятого січня відзначається Василів вечір, щедрий вечір. Вирушаємо в Італію. У новорічну ніч рівно о дванадцятій годині усі жителі Італії відчиняють вікна і починають викидати на вулицю старі речі. Це може бути поламаний стілець, стара куртка або навіть шафа. За традицією, до них приходить не один, а декілька добрих чарівників. двадцять четвертого грудня малюків відвідує баба Натале, місцевий зимовий дід, а потім прилітає старенька відьмочка Бефана, яка розносить дітям різноманітні солодощі. Ось тільки якщо хлопчик чи дівчинка погано поводились, баба Натале не прийде до них, а відьмочка Бефана подарує чорну вуглинку. Наступна зупинка – Британські острови. Тут Діда Мороза звуть Санта-Клаус, у помічниках у нього гноми й ельфи. Наступна зупинка – Ісландія. Новорічні персонажі Ісландії – Йоласвейнари. Цікаво те, що в Ісландії їх аж тринадцять, а не один. З'являються вони по черзі, починаючи з тринадцятого грудня, так, щоб до свята бути вже всім разом. У кожного є своє ім'я і характер. Наступна зупинка – Скандинавський півострів. У Норвегії подарунки приносить гном Юленісен, його шведський колега Юль Томтен, що зі шведської означає «різдвяний гном». У Фінляндії живе Йоулупукі. І саме у Фінляндії, неподалік від міста Рованіємі, в провінції Лапландія, розташовані головний офіс і резиденція Санти або ж Йоулупукі.
Що цікавого ви дізналися про новорічні традиції в Північній та Південній Європі? А як зазвичай ви святкуєте Новий рік?
Дуже добре. Виконуємо з вами невеличке новорічне завдання. Прослухайте умову. Наші маленькі друзі Ая та Бубу запланували відвідати будиночок Йоулупуки в Лапландії. Мандрівники вирушать з міста Київ до міста Рованіємі. Ая побудувала маршрут через шість країн. Бубу вирішив дістатися швидше, тому в його маршруті було лише чотири країни. Намалюйте маршрути маленьких друзів на карті адміністративного поділу країн Європи, які в нас на сторіночці шостій, різними кольорами. Відкриваємо з вами карту на сторіночці шостій. Карта адміністративного поділу країн Європи. Знаходимо з вами місто Київ. Отже, мандрівники будуть вирушати з міста Київ до міста Рованіємі. Ось ми бачимо це місто у Фінляндії в нас. А я побудувала маршрут через шість країн. Побудуйте зараз маршрут Аї через шість країн. А Бубу вирішив дістатися швидше, тому в його маршруті було лише чотири країни. Побудуйте маршрут через чотири країни. А тепер ми з вами спробуємо дати відповіді на запитання. Через які країни пролягли маршрути Аї та Бубу? Назвіть мені ці країни. А чий маршрут виявився коротшим насправді? Як ви думаєте, якими видами транспорту маленькі друзі можуть дістатися цілі? А скільки варіантів кожного маршруту можна побудувати? А чий маршрут вам сподобався найбільше? Аї чи Бубу? А тепер спробуйте намалювати свій власний маршрут від міста Київ до міста Рованіємі.
Чудово! Розв'яжемо з вами цікаву задачку від Аї. Фінський Йоулупукі отримав у дві тисячі шістнадцятому році вісімсот тисяч листів від дітей з усього світу. Кожного наступного року листів приходило на тисячу більше, ніж попереднього. Скільки листів отримає Йоулупукі напередодні нового дві тисячі двадцять третього року? Так, якщо нам відомо, що у дві тисячі шістнадцятому році Йоулупукі отримав вісімсот тисяч листів від дітей, і у, нам потрібно дізнатися, скільки ж листів отримає він у дві тисячі двадцять третьому році, ми можемо дізнатися, скільки років пройде. Так, ми від дві тисячі двадцяти трьох віднімемо дві тисячі шістнадцять і в результаті отримаємо сім років. Нам відомо, що кожного наступного року листів приходило на тисячу більше. Так, тобто за ці сім років прийде на сім тисяч листів більше. Ми тисяча листів помножимо на сім років і отримаємо сім тисяч листів. Відповідно, скільки листів отримає Йоулупукі напередодні нового дві тисячі двадцять третього року? Так, до вісімсот тисяч ми додамо сім тисяч і отримаємо вісімсот сім тисяч листів. Запишемо з вами відповідь. Напередодні дві тисячі двадцять третього року Йоулупукі отримає вісімсот сім тисяч листів. А тепер ми з вами пригадаємо основне про країни Північної та Південної Європи. Уставте пропущене в таблиці за зразком. Якщо не пам'ятаєте, можете скористатися політичною картою Європи на тридцятій сторіночці. Отже, назва країни Велика Британія, столиця Лондон, розташування острів Великобританія. Ірландія. Так, столиця Дублін, розташування острів Ірландія. Ісландія. Так, столиця в нас Рейк'явік, розташування острів Ісландія. Норвегія. Так, столиця Норвегії місто Осло, а розташування Норвегії на Скандинавському півострові. Пригадаємо Швецію.
Так, столиця Стокгольм, розташування Скандинавський півострів. А Фінляндія? Так, столиця Гельсінкі також розташована на Скандинавському півострові. Далі ми бачимо три країни – Естонія, Латвія та Литва. Це Балтійські материкові країни. Столиця Естонії. Так, місто Талін, столиця Латвії. Так, це місто Рига і столиця Литви. Так, це місто Вільнюс. Давайте з вами пригадаємо, що ми знаємо про Данію. Так, столиця Копенгаген, а розташований на півострові Ютландія. А що ми пам'ятаємо про Грецію? Так, в Греції столиця Афіни, а розташований так, на Балканському півострові. І ми бачимо, що Греція – це вже країна Південної Європи, а Італія – так, місто Рим і розташована на Апеннінському півострові. Греція й Італія – це країни Південної Європи, а весь інший перелік – Велика Британія, Ірландія, Ісландія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Данія – це в нас країни Північної Європи. І попрацюємо з вами із ось таким завданням. Розгадайте ребуси та напишіть відповіді. Поставте відео на паузу і спробуйте розгадати ребуси. Перевіримо. Перше зашифроване слово – Італія. Друге зашифроване слово – так, Греція. Третє – Рим, а четверте – Етна. Так, чудово. А що означають ці слова? Так, Італія і Греція – це країни, Рим – це столиця Італії, а Етна – це вулкан, який розташований на острові Сицилія. Молодці! Чудова робота!